У Хмельницькому проживають 160 сімей, які взяли опіку над дітьми. Усі вони отримують послуги соціального супроводу, які надають фахівці міського центру соціальних служб. Аби покращити взаємодію з такими сім'ями, у просторі "Розуміння" спільно із фундацією Катерини Осадчої влаштовують батьківські зустрічі.
Є програма, розроблена психологами фундації, які проводять такі зустрічі батьківські. Говоримо про ментальне здоров'я, про те, як бути корисним самому собі. А також, якщо є проблеми, то їх обговорюємо і в індивідуальному порядку. Це дає нам можливість скоригувати індивідуальний план при веденні соціального супроводу.
З батьками-опікунами працюють психологи, фахівці центру та фасилітатори фундації. Найчастіше тема зустрічей – пошук та відновлення внутрішнього ресурсу.
Дуже часто до нас звертаються усиновлювачі і ті, хто взяв діток під опіку і піклування, і говорять про те, що їм не вистачає ресурсу, що загинули близькі, і вони змушені взяти діток, тому що у них як такого вибору не було, але вони не відчувають свого ресурсу і потенціалу і потребують підтримки. І цю підтримку вони шукають у нас.
Головна мета батьківських зустрічей – налагодження взаємодії між фахівцями центру та сім'ями-опікунами. Заняття відбуваються у просторі щотижня у понеділок та четвер.
Тема на майбутніх зустрічей – це питання росту, розвитку, виховання дітей, можливо, адаптації нових сімей, якщо такі діти тільки влаштовані у опікунську сім'ю, і супроводження під час якихось кризових ситуацій, криз сімейного виховання і так далі.
Під час зустрічей обговорюватимуть і проблеми, з якими зіштовхуються сім'ї-опікуни.
Часто потрібна юридична консультація, оскільки багато бюрократичних питань. Іноді це перенаправлення до психотерапевта, оскільки є комплекс гострих невирішених таких проблем, які потребують не однієї зустрічі з психологом, але і подальшої роботи з фахівцем, який би зміг вирішити ті проблеми, з якими зіштовхуються усиновлювачі, опікуни та піклувальники.
Такі зустрічі у співпраці з фундацією Катерини Осадчої влаштовують у чотирьох містах країни – у Києві, Мукачевому, Одесі та Хмельницькому. Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.